Ой, Боже.
І трошечки туди, наскільки я зрозумів, рису.
Молодець.
Ой, яєчний січеник, а як то впаде просто. Він з рисом перемішав.
Ну, робить січеники. Красиві, а?
Далі ароматне масло оце.
Я просто вже сиділа, мовчала. Ден так само мовчав. Єдине, що мені надалі врятувало і підняло мені трошки настрій в останні 10 хвилин, коли там Ден робить ті котлети, я вже не звертаю уваги, і я бачу, яка жопа відбувається у жовтих.
Ану. Ану.
А чо це не крутиться, я не поняла.
Витягни, встав іншою стороною, Вікторія, ну що таке?
Піпець, все, я приплила, коротше. Так, sorry, щось я вже розгубилася.
Ну, ти бубочка.
Ой, у Віки паніка починається. Віка, зберися. Ні, це провал.
Це хана.
Вона починає психувати, бігати. Я думаю, капець, ти додумаєшся, що вона не тією стороною, чи не додумаєшся?
Зато ми знаємо, кого одягнув чорний.
Якщо не вся команда піде, бро.
Ну, вся тоді, понятно.
Ну, подожди, тут ще одна команда сидить. Чого?
Ну, все одно, навіть якщо Денис приготує не ту страву, але він приготує її смачно, то я думаю, це не буде така велика проблема.
Та да.
Ну, от звук іде, воно не крутиться.
Ну це Віка. Здогадається, що не тією стороною насадка стоїть.
Будь ласка. Що це тісто тупе?
На тісто! Ти винне!
Воно не крутиться.
Ну, не той же сторона, Віка! А Вікторія вже на адреналіні, вона не знає, що робити, вона захватається за все підряд.
Ну, допоможіть, будь ласка. Звук іде.
Ну, сьогодні максимально не її день був.
Віка, перегорни.
Отак от витягуєш, отак перекладаєш і вставляєш.
Блін, воно не крутиться. Ну, звісно. Ну, воно ж стоїть.
Боже, Віка, молодець!
О.
Да ти що?
Дякую!
Ой, Боже, хлопці, ну це тісто, звісно.
Та нормальне тісто, використовуй його, Віка!
Що ти робиш?
Ні, це піпець.
Давай, зая, давай! Да, детка, ти лучша.
Я не знаю, що, просто перероблювати ще раз.
Не перероблю, Віка! Перероблю третій раз тісто. Хоча в неї перше було нормально, плюс-мінус. Немає часу. Треба говорити уже.
В цей момент я вже і розлючена, і розгублена. Я, коротше, була, мабуть, сьогодні на своїй хвилі. От Настя поїхала зі світу єдинорогів, а я, мабуть, сьогодні приїхала, знаєте?
4 хвилини, Вікторія!
4 хвилини?
Да, вона робить тісто. Віка, план У.
Ні. Блін.
Вона сьогодні видала просто все, що можна і не можна, і вона не може зробити пасту, і та печінка стоїть в неї на тій пательні вже хвилин 20, розумієш? І ну, там просто, там жесть, там треш.